Вітаю вас, друзі, у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні у нас на обслуговуванні фірмовий велосипед Cannondale. Від попереднього власника заявлено, що було проведено повне технічне обслуговування. Попередньо подивившись, це не так. Будемо перебирати, чистити, змащувати та налаштовувати. Дивіться далі у відео. Зняв колеса переднє та заднє. Це після повного технічного обслуговування, як каже попередній власник, яке йому коштувало п'ять тисяч гривень. Колеса спеціально ще не мив, не чистив. Тут багато бруду на касеті. Ну, тобто висновки ви можете робити самі. Працюємо далі.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ось переднє колесо. Як бачимо, мастило є, але воно по консистенції дуже густе.
Jamendo dot com.
Тобто тут колись робили С Т О, але на неякісному мастилі. Кареточний вузол після так званого обслуговування.
Jamendo dot com.
Одна сторона та інша сторона. Так працюють деякі майстерні нашого міста.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.